Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про графічний інтерфейс користувача. Графічний інтерфейс – це, власне, те, з чим ви взаємодієте і що ви бачите на своєму смартфоні, коли ви включили і розблокували екран. Перше, що ви бачите, це головний екран. Головний екран смартфону поділений на декілька сторінок. Перша сторінка, вона головна сторінка головного екрану. Далі ми бачимо другу сторінку, третю сторінку, в когось може їх бути більше, в залежності від того, скільки сторінок ви зайняли, скільки у вас є зайнятого місця. На головному екрані, на задньому плані ми бачимо фоновий малюнок, він повторюється або розтягується на всі сторінки головного екрану. Крім того, на головному екрані ми можемо бачити іконки наших програм, застосунків або додатків. Застосунок і додаток – це е, програми на смартфоні, які виконують певні функції. Е, іконки, вони маленькі графічні зображення, які допомагають нам розібратися, з якою програмою ми будемо мати справу, якщо натиснемо на ту чи іншу іконку. Іконки – це отакі маленькі статичні квадратики, за які я зараз е, вам показую. І ще, крім іконок, на смартфонах ми можемо побачити віджети. Віджет – це отака велика вже зображення, яке реально відображає стан справ на зараз і показує нам всередині, що відбувається в додатку, які зміни відбуваються. Наприклад, зараз у мене на екрані віджет календаря. Крім того, віджети можна встановлювати самостійно до будь-яких додатків. Для цього треба натиснути на вільне місце на екрані, і ми побачимо додаткове меню, в якому є пункт віджети. Якщо ми виберемо віджети, ми тут можемо вибрати, наприклад, годинник додатково і поставити собі годинника. Тепер у мене на екрані є годинник, який буде мені показувати реальний час. Це є віджет годинника. За допомогою віджетів, так само як і за допомогою іконок, ми можемо потрапляти в самий, самий додаток. Для того, щоб потрапити в додаток і вже в додатку робити те, що нам потрібно, нам треба просто на нього натиснути. Таким чином ми попадаємо в додаток годинник. Якщо у нас нема віджета, то нам треба шукати іконку годинника. У мене годинник не виведений на головний екран, тому мені його треба пошукати у каталозі додатків. В каталозі додатків от ми бачимо годинник у мене, і він є іконкою, тому що він не відображає реального часу. Іконка теж дозволяє потрапити як ярлик до всередину додатку, до його безпосередньо функцій, до роботи самого додатку. Крім того, якщо у нас маленький екран і у нас багато додатків, нам треба їх якось згрупувати. Для цього ми використовуємо папки. В моєму випадку використана папка Google, яка збирає у собі всі сервіси Google. Але ми можемо створювати папки і самостійно. Для того, щоб створити папку, нам потрібно мати два хоча б додатки, які ми хочемо об'єднати. Наприклад, я хочу об'єднати от верхні два додаточки свої. Для цього мені треба взяти, натиснути і потримати на одному з додатків, а потім потягнути іконку цього додатку таким чином, щоб він е, з'єднався з другим додатком, і вони разом утворили папку. Коли вони папочку утворили, я можу туди вже додавати ще якісь додатки, наприклад, от третій додаток я хочу додати також в папочку, мені треба на нього натиснути, потримати, а потім потягнути і затягнути в папочку. Тепер у мене вже три додатки в папці, і я хочу цю папку назвати, бо вона в мене зараз без назви. Щоб папку назвати, я натискаю на це місце, у мене з'являється курсор і клавіатура, і я можу зараз е, назвати свою папку, наприклад, додатки. Погодитися. Так, тепер у мене є папка додатки, і в мене вже звільнилося місце, я сюди можу поставити ще додаткові якісь ярлички або іконки, або навіть якийсь віджет, який мені буде вже зручно. Для того, щоб мені е, систематизувати або якось згрупувати додатки, щоб вони були у мене під рукою, щоб мені було з ними зручно, я можу їх перетягувати як на одне інше місце на одному екрані, так і можу перетягувати додатки між екранами. Для цього мені треба потягнути і додаток затягнути в самий край екрану, і я можу його потягнути, і тоді екран перемкнеться і поставити на сусідньому екрані. Крім того, додатки можна видаляти з екрану, якщо вони мені зайві. Наприклад, якщо я поставлю додаток на екран, я так само можу з каталогу додатків додатки ставити на екран, потім я вирішую, що він мені зайвий, і я хочу його видалити, то я можу взяти за цей додаток, потримати і потягнути на хрестика і видалити цей додаток з екрану. Він у мене залишиться в каталозі додатків, але при цьому він не буде мені заважати на головному екрані засмічувати місце і не буде мене відволікати. Таким чином я можу собі згрупувати додатки, які мені цікаві, важливі і потрібні, а решту прибрати з головного екрану, щоб вони мене не відволікали.
Крім того, в мене внизу найнижчим рядочком є три кнопочки, які при перелистуванні екрану вони весь час залишаються одні й ті самі. Це рядок фіксованих кнопок, вони зафіксовані, скільки б екранів я не перелистувала, все одно ці три кнопки залишаються на своїх місцях. І це рядок для тих програм, для іконок до тих програм, які є найбільш вживаними, найчастіше які використовуються, щоб до них був швидкий доступ. І ми можемо цей рядок редагувати, так само, як і редагувати всі іконки у нас на екрані методом перетягування, натиснули, потримали і потягнули, перетягнули. Так само і цей рядок можна редагувати, ми можемо натиснути на іконку і витягнути її на екран, тим самим звільнивши місце в фіксованому рядочку кнопок, і потім на цей, на це місце ми можемо поставити е, ту ту іконку, яка нам більше цікава, яка для нас більш важлива. І таким чином вона вже стане в зафіксованому рядочку і буде нам доступна з будь-якого екрану, куди би ми не потрапили. Таким чином фіксовані кнопочки допомагають нам швидше орієнтуватися, швидше доставляти, доставатися до тих функцій, які нам цікаві, які для нас важливі, якими ми часто користуємося. Саме нижча строка, там, де знаходяться три таких цікавих кнопочки, називається панель навігації. І центральна кнопочка – це у нас кнопка е, «Додому» або на головний екран. І де б ми не зайшли, от, наприклад, я зайду в додаток, і куди б ми не потрапили, вийти з будь-якого місця і потрапити на головний екран достатньо просто, натиснувши на цю центральну кнопочку. І один раз натискаємо, вона нас вибрасує просто на одну із сторінок головного екрану, з якої ми туди зайшли. А якщо ми натиснемо два рази, то ми потрапляємо на головну сторінку головного екрану. Наприклад, якщо ми зайдемо ще от в годинник, то, натиснувши один раз, ми потрапляємо назад на цю сторінку, з якої ми сюди заходили, а другий раз ми обов'язково потрапляємо на головну сторінку головного екрану. Кнопочка трикутник, або у декого може це бути стрілочка, це один крок назад. Тобто, знову ж таки, зайшовши, наприклад, в годинник, якщо ми хочемо повернутися, от я там в годинник зайшла, хочу повернутися один крок назад, я натискаю і знову виходжу один крок, тобто один раз я заходила в цей годинник.
Один крок назад. І квадратик, або на деяких телефонах це е, три полосочки. Це кнопочка, яка нам показує нещодавно відкриті вікна, нещодавно відкриті додатки. Якщо ми на неї натиснемо, ми бачимо ескізи нещодавно відкритих програм. Ми можемо їх пролистати, побачити, на якому місці, де ми зупинилися і які програми ми відкривали. Відповідно, туди ж зайти і знову побачити ту сторінку в програмі, яка була відкрита останній раз. Якщо ми, наприклад, знову вийдемо на головну сторінку, зайдемо в цю кнопочку, ми знову бачимо сторінку нашого будильнику, з якої ми щойно пішли. Далі на головному екрані у нас ще є два рядочки, які нас цікавлять. Зліва, там де годинник, це у нас рядок сповіщень. Крім годинника, туди потрапляють сповіщення від наших всіх додатків про те, що прийшло нове повідомлення, нове відео, нове ес ем ес, все, що нове приходить, все потрапляє в рядочок сповіщень. Справа вгорі у нас знаходиться рядочок стану телефону. Тут телефон нам розказує, в якому стані він знаходиться, чи включений в ньому Wi-Fi, чи є в ньому мобільний зв'язок, на якому етапі розрядження чи зарядження знаходиться батарея. Якщо ми потягнемо по екрану зверху вниз, перше, що ми побачимо, це рядочок сповіщень. У мене немає зараз сповіщень не, не по жодному додатку, тому сповіщення у мене порожні. Якщо ми потягнемо ще раз, у нас відкривається в повному обсязі рядок стану, де ми бачимо різні кнопочки або різні іконки, які нам показують, в якому стані як працює наш телефон. Тут працює правило, коли іконка кольорова, це нам говорить про те, що функція, функція включена. А якщо іконка сіра, то це означає, що функція у нас виключена, вона не працює. Якщо ми хочемо функцію включити, відповідно, нам треба натиснути на цю іконку, і вона стає кольоровою і показує нам, що вона стала працювати. Якщо ж ми хочемо її вимкнути, то нам знову треба натиснути, вона знову стане сірою і, відповідно, буде показувати нам, що ця функція не працює.